Наша шкільна їдальня – це не просто місце для харчування, це частина нашої школи, де на нас чекає атмосфера затишку та комфортного відпочинку, а найголовніше – смачні та корисні страви.
Тож дозвольте представити людей, без яких ця подія не відбулася б.
Заставнівський міський голова Радиш Василь Йосипович, людина, яка очолює розвиток нашого міста та дбає про комфорт і добробут його мешканців. Завдяки вашій підтримці та сприянню наш ліцей має змогу покращувати умови для навчання і харчування учнів. Дякуємо вам за вашу турботу та небайдужість.
Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Барабащук Василь Васильович. Відповідальна особа, яка дбає про те, щоб у школі панували порядок, комфорт і затишок. Дякуємо вам за вашу працю та турботу про підростаюче покоління.
Наш кухар Фецик Марія Миколаївна, справжній майстер своєї справи. Її золоті руки готують для нас страви, сповнені тепла, смаку та любові. Дякуємо вам за вашу працю та турботу.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, знаменна подія у кожній школі знаменується тим, що ми формуємо здорове покоління. Наша нація українців повинна бути здоровою. І саме завдяки таким проектам, потужним проектам від нашого Міністерства освіти, ми маємо сьогодні чудовий момент і маємо можливість побачити у себе реалізацію цього проекту. Уклінно дякую всім, хто долучився до цього проекту. Багато людей, багато сил, багато наснаги і багато творчого результату. На кінець-то ми відкриваємо наш харчоблок. Я щиро дякую всім, всім вчителям, батькам, меценатам, спонсорам, міській владі, начальнику відділу освіти, усім технічним працівникам за те, що долучилися до такого великого грандіозного нашого дійства. Нехай здорове харчування буде запорукою нашого життя, а наші діти гідно і з честю святкують такі хороші урочисті моменти. І ще скажу вам, дорогі мої, все, що ми сьогодні робимо, святкуємо і навчаємося завдяки нашим Збройним силам. Тому пам'ятайте, шануйте подвиг героїв, і нехай в наших серцях і душах завжди буде вільна, незалежна Україна. Слава Україні!
Дякуємо за теплі слова. Для урочистого перерізання стрічки запрошуємо директора нашої школи, голову учнівської ради Назара Перепелицю та ученицю 3 Б класу Анну Микітей.